Нацполіція провела другий етап спецоперації «Джентельмени» та запобігла надходженню на чорний ринок 3,7 тонн наркопродукції. У вересні Департаментом боротьби з наркозлочинністю Нацполіції забезпечено другий етап операції, в рамках якої поліцейські провели понад 150 обшуків на території 23 регіонів держави за місцями проживання, у транспортних засобах та на земельних ділянках фігурантів проваджень. Правоохоронці виявили та знищили понад 15 тисяч кущів коноплі та снотворного маку. Також вилучили 740 кг наркотичного засобу канабіс та 15 кг психотропної речовини альфа-ПВП, продукти харчування із психотропом тетрагідроканабінол у складі, устаткування для культивування нарковмісних рослин, зброю та боєприпаси. Завдяки проведеній спецоперації та ліквідації наркопосівів поліцейські запобігли потраплянню до споживачів близько 3,7 тонн заборонених речовин. Реалізація такої кількості наркотиків на чорному ринку могла принести понад 185 мільйонів гривень прибутку. Проведення заходів на території України забезпечено оперативниками кримінальної поліції спільно зі слідчими слідчих управлінь головних управлінь Національної поліції в областях та місті Києві за процесуального керівництва обласних і окружних прокуратур. Зокрема, на Вінниччині під час збору урожаю затримано 6 учасників наркоугруповання, які в лісовій місцевості налагодили процес незаконного культивування конопель та збут канабісу гуртовими партіями, в тому числі і до інших регіонів держави. На Волині знешкодили злочинне угруповання, учасники якого виготовляли та реалізовували наркотичний засіб канабіс і психотропну речовину тетрагідроканабінол. Заборонені речовини додавали до складу харчових продуктів у процесі їх виробництва, які надалі направляли замовникам до різних регіонів України. На Черкащині ліквідували наркосхему, в якій було задіяно 5 спільників. Зловмисники здійснювали культивування рослин конопель в особливо великих розмірах, а виготовлену із них наркопродукцію планували реалізувати на території України. Слідчі поліції повідомили про підозру 38 зловмисникам за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, а також посівів або вирощування снотворного маку чи конопель. Підозрюваним загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.